На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, мов калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про Чорне море, про людей і квіти. Тож скажіть же, діти, що це за країна? Вірно, Україна. Як поглянути на карту світу, Україна розміщена у центрі Європи. Вона має свою землю, мову, культуру, історію, звичаї, традиції. Наша рідна земля Україна – наша батьківщина. Вона для всіх нас рідна, хто любить і поважає її. Вона колиска найкращих у світі пісень, вона вічна надія на волю і кращу долю. Сьогодні, шістнадцятого лютого, вся Україна відзначає державне свято День єдності. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року президент Володимир Зеленський у зверненні до українського народу заявив про впровадження нового свята Дня Єднання. Ідея цього свята в тому, щоб показати світу єдність українського народу на тлі військової загрози. Україна майже вже два роки показує всьому світу свою силу, міць і волю у боротьбі з ворогом. Тому сьогодні, як ніколи, українці повинні єднатися, бо в єдності сила, у єдності перемога. В цей день піднімають державний прапор України на будинках і спорудах усіх населених пунктах. Лунає державний гімн України. Одягають синьо-жовті стрічки. Українців єднає історія, українська кухня, традиції, характер, звичаї, танці, погляди, віра, мова, мрії. Ми українці. Це звучить гордо. Нам пощастило народитися на такій мальовничій, багатій, щедрій, найкращій землі. Ми єдина Україна. Незважаючи на усі негаразди, що відбуваються зараз, всі ми прагнемо одного – миру, спокою, міцної та квітучої держави та чистого неба над головою.
Україна з надією дивиться в завтрашній день, чекає на вас, любі дітки, завтрашніх господарів життя. Тож, попри всі щоденні турботи, пам'ятайте, різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім.
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми.